Чому зникає забарвленість життя? Його емоційне насичення? Як вплинути на себе, на свої думки, на свої емоції, коли нема бажання щось змінювати? Саме в цьому відео ви знайдете відповіді на запитання. Я дам ряд рекомендацій, які допоможуть вам зрозуміти себе, а саме свої потреби, свої бажання, побудувати послідовність дій та мотиваційних суджень для реалізації, розуміння і бачення навколишнього світу. У кожної людини формується картинка світу та підбирається палітра фарб та емоцій для його сприйняття. Як підібрати образи і як сприймати їх в залежності від змін факторів та подій, які відбуваються навколо формування особистості, і від чого вони залежать. Давайте разом з вами подосліджуємо це питання. Саме до трьох років формується я-образ дитини, у якого виникають бажання «я хочу», «я буду», «я можу». І як саме батьки підійдуть до пояснення і формування яскравої, цікавої, зрозумілої та змістовної картинки світу для своєї дитини, такою ж палітрою і такими ж інструментами, і на такому ж самому полотні дитина буде постійно підбирати саме ті фарби, які будуть для неї приємні, або винаходити інші тональності для свого власного яскравого життя. Дитина вчиться у своїх батьків через зоровий аналізатор. Вам здається, що коли ми спілкуємося з дитиною, вона в нас чує і розуміє. Тому рекомендують психологи часто спілкуватися із своєю дитиною для того, щоб приділити увагу, бути емоційно близькою з нею, пояснювати, як жити в цьому світі. Так, це є дуже важливо. Але на першому місці стоїть образ батьків, що вони роблять, їх дії, що дитина спостерігає несвідомо. Тобто це є опосередковане навчання та виховання дитини, де батьки показують, як вони живуть у цьому світі, що вони роблять, як вони себе мотивують, щоб бути успішними для себе і для навколишнього світу. Зараз ми з вами розберемося, чому не формується мотивація. Розділяють два види мотивації, такі як зовнішня і внутрішня. Зовнішня мотивація формується саме батьками, потім пізніше вона вже переформується у внутрішню, тобто мотивація вважається сформованою через зовнішні подразнення, саме дорослими для дитини.
Хто чемпіон? Ну ж бо, хто чемпіон?
Я чемпіон.
Ти чемпіон, ти!
Не бийся.
Якщо батьки в гіперопіці над дитиною, то може не сформуватися внутрішня мотивація надалі у дитини. Доросла людина буде постійно шукати зовнішні чинники або зовнішні опори та мотиватори у вигляді важливих для неї людей. Прикро, що такі дії можуть бути неусвідомленими, і надалі може формуватися залежний контакт зі світом, і він стає постійний. Тоді прийняття рішення буде дуже складним для неї, і тривожний стан буде формуватися як частина особистості.
Gonna be your hero.
Trying to save the day. Окей.
Саме простіше, що ж можна почати формувати внутрішню мотивацію самостійно в дорослому житті. Це режим дня, як не прикро, але це є базова опора для всіх людей. Саме головне, що люди не хочуть усвідомлювати, що це є дуже важливо. Під час формування себе як особистості не хочеться постійно виконувати одноманітні дії, але це є обов'язковим. Тобто режимність у повсякденному житті, а потім надалі формує стабільність та зацікавленість життям. Режим важливий не лише в організації праці, а навіть у відпочинку. Якщо постійно дотримуватись режиму дня, формуються певні зміни, які впливають на особистість. Це мотиваційні чинники. Я хочу, а потім я можу. Щоб людина могла зрозуміти їх, важливо відслідковувати мотиваційні чинники, саме свої, щоб надалі скласти ряд послідовних дій, які формуються в план дій і надалі для його реалізації. Саме ці дії будуть входити в структуру послідовності і постійності, що призведе до автоматизації. Тоді вже не буде поставати питання, як же себе замотивувати. Отже, щоб мати мотивацію, щоб розуміти, що вона у вас є чи нема, важливо знати, яка ви особистість, що ви можете, що ви знаєте, як ви себе оцінюєте в навколишньому світі. Саме цінний, важливий мотиватор для вас – це ви сам. Бажання, мрії, фантазії, які виникають в вашій свідомості або несвідомості, вони мають право на реалізацію за рахунок ваших зусиль. І тоді не виникає бажання звинувачувати когось або щось, тому що немає мотивації, немає жаги до життя, немає яскравості тощо. Отже, ви самі малюєте свою картину тими кольорами, що обираєте самі.
Єдине, що тебе зупиняє, це ти.
З вами була Тетяна Татаринцева.